Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. План Трампа може полягати у відправленні європейських та британських військ до 1200-кілометрової буферної зони між військами Росії та України, The Telegraph. Видання пише, що таке рішення може стати одним із кількох, які розглядає Трамп для початку переговорів. Троє співробітників штабу республіканця повідомили, що один із варіантів передбачає заморожування лінії фронту в обмін на відмову України вступити до НАТО щонайменше на 20 років. Проте з постачанням озброєння від США, щоб стримувати Росію від відновлення війни. Самі Штати, як мовиться в матеріалі, не відправлятимуть війська для патрулювання та охорони буферної зони, а також не фінансуватимуть її охорону. Телеграм-канали пишуть, після розмови з нашими політиками, і, зокрема генералом Залужним, президент Дональд Трамп дав зрозуміти, що республіканці готові підтримати додаткову допомогу Україні, якщо вона буде надана у формі кредиту. Хоча б так, це щось, аніж нічого від зелених дипломатів. Крім того, Трамп і Ко погодились, що Україні потрібні справедливі та легальні вибори, і нібито змусять Зеленського їх провести. Як гадаєте, шанси в Залужного є, пишуть телеграм-канали. А ось що пише політолог Шарп. Трамп заявив своєму оточенню, що не може просто підштовхнути Україну до поступок РФ, не отримавши нічого натомість. Блумберг. Це дійсно так, як вже писав, наступного тижня до Трампа має їхати делегація України. Склад делегації уточнюється. Головна ціль якої довести, на які максимальні поступки готова піти Україна у випадку початку діалогу представників Трампа і Путіна. Про те, що взагалі не йти на поступки Москві, мова не йде. Ми живемо у жорсткому, а несправедливому світі. А Трамп яскравий представник цього світу. Він звик діяти як цинічний бізнесмен, а не як святий правник-міжнародник. Порошенко намалював 5 червоних ліній, за які ми не повинні переходити у цих торгах. І 4 з них я вважаю такими, за які ми повинні успішно поборотись. Навіщо це Путіну, спитаєте ви? У Трампа кажуть, що є дві морковки, на які може клюнути російський диктатор. Потенційна розморозка 300 мільярдів і обіцянка обвалити нафту, якщо він буде пручатись. І годі мені тут щось розповідати про російську конституцію, можливо, здачу Запоріжжя з Херсоном. На це не погодиться навіть Трамп, а нашу владу миттєво знесуть, якщо вона навіть теоретично допустить такий варіант, знесуть запорожці та херсонці. А кияни допоможуть, зрада зрадою, але давайте вже без крайнощів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.